Я, я просто хочу команду Зеленського запитати, як, як просто громадянка України. Зеленський от сьогодні сказав, що е, кожен, хто знищував національну безпеку. Пане Зеленський, а де санкції на Портнова? На Портнова Сполучені Штати наклали санкції ще до повномасштабного вторгнення, роки тому. Де ваші санкції на Андрія Портнова? Він, за вашою думкою, не знищував національну безпеку? Ні. Де санкції на Юрія Бойка, який є представником русского міра, який знаходиться досі в парламенті, який вже готується до виборів? Де санкції на нього? Коли ер ен бе о буде засідати по цьому питанню? Де санкції на всіх представників русского міра, які на сьогоднішній день мають депутатський мандат? Де санкції на тих, хто виїхав за кордон, яких ви випусти, випустили туди? Стефанчук окремим дає розпорядження народним депутатам по виїзду за кордон, а комусь ні. Чому він дає, випускає за кордон ОПЗЖшників? Чому вони виїжджають, вивозять свої родини, майно і так далі? Чому вони з вами в коаліції? Ну як так можна?